Усім доброго ранку. Взяла свою каву, поки маю час. Сьогодні поговоримо про цікаву тему, про роялті. Тому що всі, кого цікавить, скажімо так, пасивний дохід, реальний пасивний дохід, я би дуже радила, щоб ви його розглянули, якраз цей інструмент. Як він будується, що це таке? Давайте ми поговоримо для початку, що ж може бути активом для того, щоб отримувати таке роялті. Звичайно, от для прикладу я візьму нашу дуже просту, я думаю, нашумівшу ідею. Це, пам'ятаєте таку картинку «Іди, російський корабль, іди». От, ну ж я ж не буду матюкатися. Але зміст такий, що, наприклад, хтось створив цю картину, і по факту вийшло так, що він її створив, і вона залетіла. І що потім відбулося? Що Укрпошта захотіла з цією картиною, ну, скажімо так, з цією ілюстрацією видати спеціальний дроп марок, які вони потім продавали як колекційну, скажімо так, таку складову. Відповідно, що повинен автор ілюстрації зробити? Зареєструвати права інтелектуальної власності. Тобто, коли він зареєстрував права інтелектуальної власності на свою таку ілюстрацію, звичайно, він може заключити договір з Укрпочтою, що вона надрукує марки з його ілюстрацією, і він буде отримувати що? Роялті. Він не продає ілюстрацію, він просто буде отримувати так звані орендні платежі. Тобто, грубо кажучи, за кожну марку з його ілюстрацією він буде отримувати якусь винагороду. Далі. Монобанк тоді, пам'ятаю, він зробив з цією ілюстрацією такі, ну, скажімо так, картки, тобто лейбли на ваші картки в онлайні. Відповідно, Монобанк повинен був заплатити роялті. Потім я пам'ятаю, що були монети колекційні з цією ілюстрацією, тобто з кораблем, який повинен йти там нафіг. От, як бачите, проста ілюстрація може перетворитися на вірусний контент, з яким можна потім робити будь-які інші колаборації і на цьому, скажімо так, вигравати гроші. І таким чином автор створив актив, таку ілюстрацію, яка почала користуватися попитом, тому що потім все одно ми побачили, як футболки з'являлися з цією ілюстрацією, скільки вони приносили, скажімо так, обороту. Як використовувалося потім це навіть на картинах. Пам'ятаю, я завжди купую, коли перебуваю у Львові, картини по номерках, і я пам'ятаю, що навіть у Брашмі було якраз, ну, скажімо так, картина, яку ви могли купити з цією ілюстрацією. Як ви бачите, виходить так, що ви як автор створили якийсь твір, якусь ілюстрацію, якусь книгу, якусь навіть, ну, наприклад, музику, це більше переважно стосується музикантів, і ви можете зареєструвати права інтелектуальної власності і потім це застосовувати. Тому що, наприклад, ви намалювали ілюстрацію, але як бачите, скільки можна з цієї ілюстрації, якщо вона дійсно навіть може залетіти, можна зробити, можна навіть зробити NFT, та? Але зміст такий, що ми повинні про це думати, а що ж є предметом інтелектуальної власності, що я ще можу зробити? Давайте ми більше глобальніше подивимося на це питання. Дивіться, от, наприклад, Дісней випускає мультик. Що він робить? Дісней реєструє права інтелектуальної власності на кожного героя. Для чого? Тому що якщо мультик залетить, усі дітки потім захочуть з цим мультяшним героєм мати якусь іграшку, мати якусь кружку. Та поки що Дісней це продає. І Дісней, якщо ви побачите правильно зареєстровану, скажімо так, торгову марку, там на кожній кружці буде написано так Дісней, і це обведено в кружочці, тобто copyrights, тобто всі права захищені на цього героя, на цей актив. Але йдемо далі. Наприклад, після цього приходить до них, наприклад, якийсь виробник зошитів і говорить: я хочу виготовити зошит з вашим героєм, тому що зошити там не профільна орієнтація Діснея, та? Ну, він максимум, що може продавати якісь такі там іграшки, футболочки і якісь, ну, я не знаю, якісь інші предмети. Але, наприклад, заходить до них виробник там тих зошитів і говорить: слухай, хочу нанести, давай я тобі буду платити оці от роялті, орендні платежі, а я нанесу твого героя на свої зошити. І, відповідно, дитина що? О, герой-герой, я хочу зошит якраз з цим героєм, розумієте? Тобто вони розуміють, що діти, та й дорослі, в принципі, з цими сумками Біркіни і все таке решта, коли вони бачать, що там класний герой, у когось це є, вони також це хочуть. І, відповідно, потім навіть компанії, які виготовляють все шкільне приладдя для дітей, наносять ці всі візерунки на зошити, на якісь там пенали, на рюкзаки, навіть на куртки, на взуття тощо. Далі йдемо, наприклад, ну, я думаю, що дівчата це знають, от Пандора, да? Пандора чому така дорога? Тому що вона платить роялті якраз, скажімо так, тому ж самому Діснею за те, щоб зробити колекцію, наприклад, Star Wars, або зробити колекцію, там, наприклад, Крижане серце. Та? І виходить так, що вона якраз і має оцей от ексклюзив, оцей от роялті, вона платить, там, наприклад, Діснею або ще комусь, для того, щоб мати можливість виготовляти з їхніми супергероями якраз такі колекції. І вона має ексклюзив на це. Тому Пандора більше, скажімо так, Бере за свої вироби, ну, тобто ціна Пандори, вона дорожча, ніж, ну, майже в два рази, ніж просто там срібний браслетик або якийсь там шарм. Чому? Тому що у неї і набагато більше оцих от витрат, тому що вона і ще й платить роялті і робить якісь такі дуже ексклюзивні колекції. От, як бачите, з наших прикладів навіть великі корпорації отримують мільйони доларів за роялті, тому що якщо вони створюють якогось героя, який ну, користується попитом, то, звичайно, вони будуть за це заробляти, ну, звичайно, вони на цьому будуть заробляти гроші. І це все враховується в їхній фінансовій моделі і фінансовому плані. Тому, як бачите, роялті – це дуже гарний такий пасивний дохід, тому що ви, якщо щось створили і воно користується попитом, або ви створили попит навколо цього, то, звичайно, ви потім можете, ну, просто отримувати такі доходи. Але є нюансик. Давайте поговоримо про оподаткування. В Україні є нюансик на рахунок роялті. Дайте хоч гарячу каву поп'ю. Давайте поговоримо про оподаткування. Отже, як виявилося, у нас в Україні роялті заборонено ФОПам і роялті заборонено, скажімо так, отримувати і оподатковувати компаніями на спрощеній системі оподаткування. Тому, якщо ви будуєте своє, скажімо так, ну, свій пасивний дохід навколо роялті, ви повинні відразу закладати для себе таке розуміння, що якщо ви фізична особа, ви повинні це подати потім через свою майнову декларацію і задекларувати цю суму і сплатити 23%, тобто 18% ПДФО і 5% військовий збір. Якщо ми говоримо за компанію на спрощеній системі оподаткування, не можна приймати такі платежі, відповідно, ви повинні тоді бути на загальній системі оподаткування. Або ви робите під це окремо товариство з обмеженою відповідальністю, яке може бути без ПДВ, тому що ПДВ, в принципі, виникає там від обороту 1 мільйон гривень, або вже, скажімо так, ну, перекидати ці всі платежі на компанію з обмеженою відповідальністю, ну, ТОВку, але вже з ПДВ. От такі от нюанси. Тому перед тим, як створити такі от пасивні доходи, також треба брати до уваги, як я потім це буду декларувати. От, і не приймати гроші ні на ФОПа, ні на компанію зі спрощеною системою оподаткування, тому що по факту вас заднім числом податкова може зняти з такої системи оподаткування і всі ваші інші доходи оподаткувати там податками, які йдуть по загальній системі. Тобто там, грубо кажучи, 23%, або як ПНП 18%. Тому, якщо ви плануєте все ж таки створювати свої активи і потім за них отримувати роялті, субліцензійні якісь там виплати тощо, спочатку приходьте на консультацію, ми вас проконсультуємо і побудуємо для вас найкращу юридичну структуру для того, щоб ви могли отримувати свої доходи і були безпечні. Ну, але будуйте капітал, а не ілюзії. З вами була Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант, щоденник капіталістки. Усім гарного дня і будуйте свої пасивні доходи, але з розумом і розумінням все ж таки, які наслідки з податкової точки зору вас чекають. Побачимося!